Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Я поступово повертаюся на YouTube. Це така буде коротесенька болталочка на 15 хвилин, поки графіня до мене їде. І я розповім вам останні новини з мого життя, трішечки порефлексую і поясню, чому на каналі був певний, ну, не застій, ні. Просто я зрозуміла, що в мене в пріоритеті інші сфери мого життя, які потребують ресурсу. Умовно, я маю певну кількість ресурсу, ну, який я витрачаю на все своє життя. І я вирішила забрати ресурс, який я витрачала на створення контенту на Ютубі, і перенаправила його в іншу сферу. І зараз я закінчила нарешті, ну майже закінчила своє навчання. В принципі, я закінчила навчання. В інституті мені залишилося здати державний іспит і представити свою роботу на захисті. Вже був передзахист моєї дипломної роботи магістерської. Він пройшов успішно, я дуже задоволена, я вдячна вам, хто допомагав мені, хто проводив опитування. Обов'язково я зніму відео про результати своєї магістерської роботи. Окреме відео про навчання, про результати, не знаю, можливо, розділю. Це вже в моїх планах. Але от останній місяць я займалася саме написанням дипломної, я про це багато думала. Я постійно вдосконалювала свою роботу. Я хотіла, знову ж таки, там, зробити якмога найкраще. Я зупиняла свій перфекціонізм, далі були певні періоди прокрастинації. Там, ну, знаєте, коли в тебе завищені очікування від себе і як наслідок від суспільства, від інших, ти потрапляєш от в цю пастку, що ти нічого не робиш, тільки думаєш. От, але я це все здолала і зараз маю дуже класний результат. Це те, що я задоволена. Я задоволена і процесом, і результатом. І, можливо, це навіть от вперше в моєму житті, що попри оцінку, я вважаю, що моя робота сексі. Знаєте, от ти щось зробила, і це сексі. Це не стосується, знаєш, такі, ну, якийсь інтим, це не через призму інтиму.
Але от є сексі, а я ні. <laughs> От моя робота, моя дипломна, кросгенераційні чинники соціально-психологічного благополуччя українців, які я порівнюю два покоління, зумерів і покоління невідомих X, <clears throat> в різних аспектах життя. От я кайфанула, я задоволена, так, були моменти знецінення себе і там своєї роботи, але я це все здолала, і зараз я повністю задоволена. Ну, тому що передзахист – 60% від загальної оцінки, захист – це 40%. Я не знаю, з ким сталося передзахист, але я коли презентувала свою роботу, я просто кайфувала, я відчувала себе, ну, собою. <laughs> Знаєте, коли от в мене це були такі дуже вдалі виступи, коли я вся іскрилась, я вся, знаєте, ізлучала цей от успіх, цю таку певну зірковість, коли я виступала як артистка на сцені, як ведуча, і коли ти вдало там провела якусь подію, якийсь івент, або ж там виступила так, що там з-під підборів там і іскри летіли, і це от відчуття попри там, ну, публіка це відчуває зазвичай. Але навіть там, якщо там публіка не так оцінила, можливо, ти все одно задоволена. От, і от останній місяць я була сконцентрована на цьому, на написанні, на постійних думках про диплом. Що залишити, що там додати. А потім я делегувала редагування диплому своїй приятельці. Настя, дуже тобі дякую. І я теж хвилювалася, чи достатньо там якісно вона зробить, можливо, щось там Ну, коротше, завжди ж перфекціоністу є до чого доїбатися. Але я постійно зупиняла, зупиняла, зупиняла себе, і в результаті я задоволена. Я задоволена, в першу чергу, собою. Але це все забрало багато ресурсу, плюс там у мене було ще навчання на інших дисциплінах, і звіт по практиці я писала, і далі там презентації по дисциплінам робила, і я ж, головне, взяла перших клієнтів, щоб надавати психологічні консультації. І це, от саме це теж забрало дуже багато ресурсу. Я прийняла рішення, ну, от, зробити таку паузу з новими відео на YouTube. От останні відео, які виходили, я знімала ще в травні.
Так. Я не думала їх не випускати, але вирішила, що вони досі актуальні, просто там почекали деякі моменти, які зовсім зараз, ну, не відносяться до сучасних якихось моментів. А, Євробачення що ж було. Євробачення так трішки підтримали, але всі відео під грифом Євробачення, вони ж не приносили монетизацію. А YouTube же ж падлюка, як будь-яка соцмережа, алгоритми оці, от коли ти активно там щось продукувала, видавала, креативила, і потім береш таку типу паузу, там хоча б тиждень між відео, і не публікуєш шорти. Я ж вирішила не публікувати шорти більше, тому що достатньо їх в Інстаграмі, там, і в Тіктоці, і просто хочеться, щоб ви дивилися, ну, довгі відео, щоб рефлексували, про щось думали. Ну, багато, я б сказала, передоз коротких оцих от кліпових відосів в нашому житті. І все ж таки, я намагаюся їх менше дивитися, я намагаюся більше дивитися такі відео, ну, довгі, тому що вони щось залишають. Це от постійне кліпання, постійні оці от свайпи, якісь блим-блим-блим ролики. Це ж просто стирає будь-яку увагу, будь-яку можливість думати, аналізувати. Нічого не залишається, тільки гіркого присмаку і образи на себе, що ти проїбала час на якусь хуйню. От, і в якийсь момент я подумала, навіщо я це роблю? Типу, щоб аудиторія до мене прийшла. Прийшла аудиторія. І деякі з них залишили. І деякі люди залишилися. І там відкрили для себе мої довгі відео. А деяким ці відео не потрібні. Ну, ці довгі відео, вони чекають шортів коротких. Ну, це як наркотик, знаєте, ну нереально, дуже викликає залежність. Нам раніше здавалося, що YouTube викликає залежність, довгі відео ти дивишся, і це певна така залежність. Ні, короткі оці, чу-чу-чу-чу-чу-чу, такі мікроін'єкції, чиш-чиш-чиш-чиш-чиш. От, і я вирішила, ні, не хочу. Не хочу, в першу чергу, щоб ви це дивилися. Ну, хочу формувати навколо себе людей, які здатні аналізувати, ну, щось критично мислити, там, рефлексувати, ну, трішки бути включеними в те, що я говорю, потім це все дискутувати в коментарях, ну, щоб я не пояснювала очевидні речі, щоб був якийсь діалог. І коли вже я почала консультувати, ну, я розуміла, що спочатку це буде складно, але все одно, ну, це ж навичка, це досвід, він потребує часу і дуже багато ресурсу. Багато ресурсу просто після консультації там пройтись погуляти, ну, почитати, послухати музику приємну, просто полежати зірочкою на підлозі. Зараз я так розкладаю, до речі, дитячий килимочок і лежу отак от, вмикаю шум моря, і я відпочиваю.
І я забрала ресурс YouTube. Я зрозуміла, що весь час, який я витрачала на зйомки відео, на монтаж, на підготовку, на там рефлексію, на обдумування, що я скажу, як я скажу. Я ж про це думаю. Там, які теми підняти, ну, умовно піти кудись погуляти, щось підзняти. Ну, це ж теж концентрація. І я цей ресурс перенаправила саме у відпочинок після консультацій. Ну і відпочинок, підготовку до консультацій. Зараз же в мене є клієнти, з якими ми зустрічалися по 3 рази. І вони далі хочуть продовжувати. І це ж певна відповідальність, це страх, це хвилювання. Чекайте. Машина просто їде. А, Боже, забула. І ще момент. І ще одна сфера життя, яка теж потребує багато часу і ресурсу. І все більше і більше. О, Левчик, Наталочка. Далі моя мама, яка стає з кожним місяцем, ну, можна так сказати, з кожним місяцем все старше, точніше старіше, і потребує більше моєї уваги, турботи і піклування. Левчик починає ходити, більше так усвідомлювати, що відбувається, проявляти характер. Це теж потребує ресурсу. От, і зараз я вже дещо звільнилася від навчання. Це тимчасово, тому що я планую в вересні продовжувати навчатися в психотерапевтичному методі. Можливо, якийсь курс візьму влітку. Я подумаю, хоча ні. Зараз в мене немає на це сил. Перенесу на вересень. Тому я повернулася і хочу попросити вас поділитися в коментарях темами, які б вам було цікаво, щоб я розкрила. Я якось донесла, порефлексувала, подискутувала. Спочатку сама з собою, а потім з вами в коментарях. Що вам цікаво. Пам'ятаю про кандібобери, як кручу. Це такі прикладні теми. Далі колекція сережок, біжу. Дивіться, у мене нові сережки до місяцю прайду. Я обіцяла колекцію сумок показати. Дуже багато нової косметики, парфумів. Це все демонстрація, демонстраційні відоси хизування.
Які теми більш там глибокі, там, життєві, вам би було цікаво послухати, можливо, якісь челенджі. Або ж просто, Монро, ходіть по магазинах. Із задоволенням дослухаюся до ваших порад. Пишіть в коментарях. Я всім заздалегідь вдячна. Я вдячна за те, що чекаєте мої відео, за те, що уважно читаєте мої дописи, реагуєте. Я буду намагатися тримати вас в курсі моїх останніх новин, хоча я досить активно в Інстаграмі. Там це зробити простіше. От, але все ж таки я хочу більше, більше довгих відео, більше таких от рефлексійних відео, якихось корисних. Хоча спочатку мені здається, що ніякої користі в цьому нема, але по фідбеку я відчуваю, що користь є. В понеділок, до речі, виходить моє велике інтерв'ю двогодинне на каналі Аліни Доротюк. Вона дуже-дуже так делікатно, уважно поставилася до моїх потреб, до моїх, зараз скажу, до моїх, ну, почуттів, до мого теперішнього стану, про що б я хотіла поговорити. Тому що в неї є своє бачення і свій такий, свій сенс, свій стиль ведення інтерв'ю там, і свої питання, які там для неї актуальні, які там болять. От, але я дуже вдячна, Аліна, тобі за те, що ти так делікатно підійшла до підготовки нашого інтерв'ю. Ну, ви все побачите. От, і в суботу це сьогодні четвер, в суботу, я запрошена на інтерв'ю до пластичних хірургів. Мені цікава пластика, мені цікава ін'єкційна косметологія, мені цікава косметологія, догляд, це все я люблю. От, і я погодилася. Це так з останніх новин. А ще хотіла вам дещо показати. Я знайшла фотку з графіні. 2001 рік, 28, до речі, травня. Це скільки? 24 роки тому. Та-дам!
Отак. Це відповідь на питання, скільки років ми знайомі з графінею. Ну, от, більше 24 років так точно. Це у нашій подруги в гостях. Не знаю, де вона зараз. <laughs> Все, люблю, до зустрічі.